Вітаю підписників та гостей каналу. Поговоримо про побудову трекера для сонячних панелей. В цьому відео покажу, як я зробив датчик кута наклону панелей. Датчик елевації в мене буде складатися з отаких ось частин. В основі самого механізму буде ось такий підшипник і стійка стабілізатора перерізана навпіл. Посадкове місце під підшипник — це з коробки передач вал, посадка плотна, і воно буде отак в мене з'єднуватися. Серцем цього механізму буде ось такий датчик. Це магнітний енкодер, датчик позиції. Це для Arduino і тому подібних контролерів. Ось такий магнітний датчик, назва його AS5620. Я його закріпив на кусок текстоліту і добре залив лаком. Щедро змастив підшипник солідолом і поставлю захисну кришку. Тепер зберемо дві частини до кучі. Тобто ця частина буде перекривати оцю захисну кришку. Ось так виглядає ця конструкція зібрана. В комплекті з енкодером йде ось такий магніт. Він відрізняється від звичайних неодимових магнітів, це також неодимовий. У нього полярність розвернута на 90 градусів від звичайних. Ну і цей магніт ми закріпимо ось тут, в центрі оцього валу.
Виставляємо його приблизно по центру. Там значення у міліметр два великого немає. Ось цю плату тепер закріпимо на зовнішню обойму підшипника, і щоб сама ця іменно мікросхема з своєю платою була в центрі внутрішньої обойми. Ось так плата закріплена. Провод до стійки зафіксував стяжками. Потім при фінальній збірці я ще добавлю сюди солідолу, щоб менше потрапляння вологи було сюди. І я виготовив ось таку захисну кришку поверх всієї конструкції. Ось так виглядає конструкція в зборі. І для начального визначення, перед тим як написати правильну програму, я зробив ось таку плату макетною, підключив до неї дисплей, підключив до неї оцей енкодер для того, щоб подивитись, визначитись, які будуть показники іменно у цього датчика в певних углах, на який буде підніматися в мене панель. Цей датчик, який сюди встановлений, максимальні його показники 4096. Тобто це 4-бітний датчик, і ми будемо використовувати у його не всю обертову частину, не в 360 градусів, а будемо, мабуть, використовувати близько 120 чи 130 градусів, можливо, трошки більше. Підключимо цю плату до живлення і подивимось, які у нас є показники при певних кутах. Ну, наприклад, при зложеному стані цей датчик буде в мене складуватись ось так. Його покази приблизно 1000 одиниць.
Ну і потихеньку я видвигаю, можемо бачити, як змінюються показники. Ну і десь приблизно ось такий угол буде максимальний. Ну і там показники будуть отакі 2600. Зараз це встановимо на конструкцію, подивимось, які будуть показники там. Для більшої соосності підігнув трохи оцей рычаг. Ось такий робочий хід цього датчика. У датчика є певна свобода в будь-якому положенні. Він вільно двигається. Коли панель буде стояти вертикально, то покази датчика будуть 2222. Коли ж панель буде максимально піднята доверху, тобто паралельно землі, то покази датчика будуть 723. І тепер оці числа програмно я переведу у числа від 0 до 90 градусів. Скоригував значення на дисплеї, перепрограмував його, ми бачимо 90. Тобто панель повернута на 90 градусів. Зараз підключу актуатор. Будемо дивитися, як воно їде.
Значення ще будуть трохи коригуватись при установці вже на мачту, вже по факту. Ну, так бачимо, що датчик працює коректно. Будемо дивитись далі.